Я тобі кажу, подивись, бачиш, я його виджу. А звідки ти знаєш, що він?
Я тих псів за стільки років на нюх чую.
Ні, краще я інакше зроблю.
Як?
Я зараз наберу телефон, номер. Якщо він візьме трубку, терорист він. Це я в кіно бачив. Джеймс Бонд так робив.
Вечір добрий, файна погода сьогодні, ні? Ой, ну, що, давай.
Ану, давай, тягни його до мене. Давай, давай, до мене тягни.
Ну що, злапались ті? Злапались ті, руйбере, кажи, де дівка. Ану, кажи, де дівка, скурвий сир.
Давайте тільки без рукоприкладства.
Ну так що? Так, це ж Степан, її батько.
Здрасте.
Сам її породив, сам і викрав. А? Злодюга, терорист, а?
Та ви що тут всі з глузду з'їхали, а? Ви тут всі за одне, так. Ага, банда! На мій мільйон. Да в мене такі зв'язки. У мене сестра, адвокат. Та в мене тесть мого однокласника, прокурор.
Що?
Та я вас всіх, вони вас всіх засадять.
Ну, так ліпше.
Пробачте.
Все. Ну, бачиш, і люкс, як добре, що то не він викрадач, все ще вияснило, тепер справу закрито. Люкс.
Стривайте. Але ж ми Катерини ще не знайшли.
Треба кликати Дмитра і Петра.
Ти зрозумів? Петра і Дмитра.
Не переплутати.
Пішли.
Приходьте ще.
Привіт, пока.
Ми вже закриті.
Снежа.
Світ. Світ! Так, я бачу, Йосип отримав зарплату. І куди ви їдете? До Парижу чи на Мальдіви?
Бери вище.
А, що, в Шацьк? <laughs> Ну, тоді поздоровляю.
Сніжана, я пішла від мами.
Оце ти смілива. Так, я собі такої розкоші дозволити не можу.
Було страшно.
Так, а де жити збираєшся? У мене? Святка, це ж те, що ми мріяли в дитинстві. Будемо дивитися серіали і пліткувати.
Дивитися серіали і пліткувати.
<laughs> Що, чаю?
А ні, я не встигну. У мене тобі є таке малесеньке проханечко, таке не проханечко, таке майже не проханечко. Дай ключі від хати. Ну і поглянь десь з мамою годинку. Мені треба перед Йосипом одну обіцянку виконати.
Свята.
Ну, добре, не годинку, хвилин 15. Окей, кого я обманю? Хвилин 7.
Свята, може ми з мамою взагалі на тебе перепишемо хату, бар, ні?
Ні, ж ти там хвилин 7, якщо пощастить.
Я скажу тобі так. Оце Йосип заварив цю кашу, нехай сам він її розхльобує. Все.
А як же наша мрія дивитися серіали і пліткувати?
Так, а це я забула, до нас ця зрадещева тітка приїжджає. Давай наступного разу. Це мені треба закриватись, прибрати.
Тітці, привіт. І правильно, до речі, казати з Радехова.
Слухайте мене уважно. Андрій, Василь і Тарас підете на північ. Ви обоє на південь, а ми і отець Любомир навпростець в ліс.
Ну, я думаю, отець Любомир благословить той хрестовий похід.
Так, Шурко.
Куди це ви зібралися? Он скільки молодих стоїть. Може б, вони пішли?
Тетяно, ти нічого не розумієш. Я вожак, голова сільради. У мене вже й печатка нова є. Я мушу повести людей за собою як альфа-самець.
Так, спокуха, вже ніхто нікуди не йде.
Шановний, наскільки я пам'ятаю, моя Катруся була до вас небайдужа. Тож будьте люб'язні, і ви проявіть до неї свою небайдужість.
Саме тому пошуками повинні займатися профі.
Ще пак. Пак, а Ценчеві Петрович. Таке щось тебе там на губі таке пристало. Ну, подивись, то мамкине молоко ще не всохло. Подивись, де він лізе. Тою справою мають займатися люди, людина, яка 40 років віддала органам.
Та вас, тату, зараз навіть на органи не візьмуть.
Так, припиніть Так, спокійно.
Що ти сказав?
Я кажу, Дмитро має рацію. Залишайтеся вдома, щоб вас потім не шукали.
Ану цить! Ти поглянь, пташенята обізвались. Та ви ще з хати не встигнете вийти, як ми знайдемо її.
У вас тільки зайві кілограми і задишка. А ми дружка візьмемо. Він Катю у Львові знайшов і тут знайде.
Припиніть пищикувати.
Шановні! Хочу нагадати всім, може хтось забув. Моя Катруся, донечка моя пропала, ви тут влаштували гру в дочки матері.
Так, давайте розділимось на дві групи. Молодь піде на північ, а ми з вами підемо на північ. Ходімо.
Ходімо.
Я тут подумал.
О, я всегда знал, что для тебя идеальное место туалет, чтобы подумать. Напрягся немножко и получил второе высшее.
Ну, что ты вот это, вот это? Серьезно, смотри. Мы должны понять методом исключения, что привело к отравлению.
Да все, что было на столе у головы, все.
Не, ну, Катя ела то же, что и я,
А я тебе о чем? Может, Катя сидит сейчас в каком-нибудь туалете, а ее зря все ищут.
но голова ел то же, что и мы.
Ой, я тебя прошу. Голова перед этим выпил какое-нибудь противоядие.
Выпил. Точно, выпил!
Да, выпил.
Методом исключения понимаю, что я пил воду, а ты нет. То есть уже да. <laughs> Да.
Че ты, нюхач? Хочешь сказать, что с водичкой что-то не так? Да ладно.
О! О! Урген. Похоже. Или что-то другое. Ну, нюхач не нюхач, а в дедуктивном методе я Ватсон.
Хлопці, а що сталося?
Шо, ничего. Только отравил нас кто-то. И это, туалет один на двоих.
А, ну то я до вас пізніше зайду, візьму покази.
А поки ми дружка візьмемо, сподіваємось, він здоровий.
Тимур. Тимур, там тебе мама звонит, слышишь? Тимур! Ну выйди! Газета интересная, выйди, пожалуйста.
<clears throat> Хлопці, а у вас черга така, як в магазин за ковбасою.
Да идите вы.
А де моя рушниця?
Рушниці йому. Ти хоч знаєш, з якого боку вона ще тримає?
Ха, я на флоті служив танкістом. Що, секретні війська, снайпером був. Я білці не то, що в око, в ноздрю попадаю.
Ми не на війну йдемо. Теж мені Рембо. Живот підтягни краще.
А раптом ведмідь мені що з ним, на випередки бігати, а?
Слухай, дай йому вило, бо він вже замучив мене. Дай сюди.
На, тримай.
На, тримай.
А що сьогодні, день Нептуна? Рушницю давай.
Та замовкни ти вже.
Тихіше, хлопці, слухайте мене уважно. Йти будемо клином. Ви повинні постійно відчувати людину зліва. Пам'ятайте, злочинці можуть бути озброєні. Як тільки відчуєте небезпеку, одразу стаєте на коліно і виставляєте рушницю на поготів.
Святий отче, де ви такого навчилися? В семінарії?
З Степаном в одному танку служив.
Не смійся, чи
Рушницю давай.
та дай рушницю.
А,
На, тобі рушник. Сміна караул.
Ха-ха! Ми вже пересікаємо межу району.
І що тут доброго?
А, це вже стає справою обласного значення. Моєю першою серйозною справою.
Не вигадуй, це звичайна пошукова операція.
А якщо її торговці людьми викрали, або ще краще, наркоторговці людьми. Мої дві перші серйозні справи. Ха! Ну, тепер мене точно в нову поліцію візьмуть. Я сказав.
Пам'ятаю, в армії кожен постріл десятку клав. <laughs> З любого положення, сидячи, стоячи, лежачи, з-за спини.
Тільки не балуйся, вона заряджена.
Та, звичайно ж, заряджена, я ж профі.
Убивця!
Не зрозуміла, що це за дискримінація.
А я за кермом. Ти знаєш, по ваших дорогах у селі один неправильний поворот, і можна просто опинитись в іншій області.
Так ти ж в селі лишаєшся. Чи я щось неправильно зрозуміла?
Лишаюсь. І щоб не бути голослівним. Катрусь, я знаю, що ти вже багато разів це чула, але я настирний. Тому я хочу почути від тебе відповідь. Ти станеш моєю дружиною?
Капець! А по дорозі нас сюди не можна було б привезти. Обов'язково через ліс треба було.
Він знайшов її, я відчуваю це. Ну, дружок, давай, показуй, де вона? Ходімо.
І я хочу почути від тебе відповідь. Ти станеш моєю дружиною?
А, Збараж отбой! А, ви нормальні? У вас дві групи по всій області шукають, а вони тут вино по ресторанах п'ють. За що добре, що я не викликав спецназ зі Збаражу.
Даремно хвилювалися. Виявляється, їй тут добре, як то кажуть, готуйте сервіз на весілля.
А це що, в тебе така місія? Весь час вриватись? То в ванну, то в моє особисте життя.
Так, а що ви в ванні робили?
Неважно.
Неважно.
Для мене це дуже важливо, тому що Катя моя наречена.
Взагалі-то я ще не встигла сказати тобі так.
Майже наречена.
Взагалі-то я твою майже наречену цілу ніч в лісі шукав.
Ти знаєш що? Вона не золото полуботка, щоб її шукати. В неї є власник, це я.
Власник? Я вам що тут перехідний кубок?
Так, Кать, будь ласка, я тебе дуже прошу, не заважай, коли мужики розмовляють.
А, так ти хочеш поговорити по-чоловічому? Ну, давай вийдемо.
Давай.
Щоб вас вся кров залила нагло!
Значить, ти, власник. Чекай мене біля машини, а з ним я розберусь сама.
Поняв?
А мені треба з дружком про закінчення операції повідомити. Іде, дружок.
Я вбивця!
Так то не я, воно саме.
Я вже виджу світло в кінці тунеля. І щось міземно. Іване, Заклич отця Любомира.
Ой, Шурко.
Я тут.
Правда? Я би хотів би виспіватись. Я, знаєте, брав хабарі добривами мінеральними. А ще, Іване, чуєш? Той самогон, що ти ховав в футлярі для акордіона, то він не випарувався. То я. Тепер я буду горіти в пеклі.
Максимум лежати в лікарні, але то не набагато краще.
Іване, я буду жити.
Якщо самогон віддаси.
Ой-ой! Ай-яй!
Я розумію, що ти за мене дуже переживав, і за це тобі дуже дякую.
Нема за що. Ми ж не заради нагороди. Робота у нас така.
Я маю на увазі, що я доросла дівчинка і за мене є кому переживати.
Ну так якраз твій батько все це і заварив.
Я не це мала на увазі.
А я телефончик забув.
То конференція, кажеш, так? В селі тобі не подобається. А я тобі повірила. Я тобі майже так сказала. Ах ти, Гонолулу.
А! Та не так все зрозуміло, правда. Ну, я б через 2 місяці вирішив би всі питання і повернувся б до тебе. Та, я повернувся б.
І знову брехня. Я не змушувала тебе лишатися в селі. Знаєш що, Денис? Оце кінець.
Поїхали, там мого батька підстрелили.
Хто?
Та поїхали.
Я, Юрій Іванович, певно, до завтра ж не доживу. Заповіт напишу, я ті фуфайку ту лишу. В заповіті. Ой, бо.
Ну і хто знає, що тут робити?
Я не знаю.
Тетяна.
Що? Йой, ті шляхи трафляли, як то булет. Горівки! Горівки мені хто-небудь принесіть, бо мене вже вся спина замерзла.
Тату, не хвилюйтеся. То до вас пані докторша прийшла.
Ну, нарешті.
Ой, донечка моя знайшлася.
Моє спасіння прийшло.
Ми з вами потім поговоримо.
А?
Так, давайте швиденько спирт
О, а я казав спирт, я вже 2 години їм товкмачу.
і воду.
Ні, води не треба, я можу чистий. Йой-йой-йой, обережно!
Ну, то обійдетесь. Тату, не стійте над душею.
То, може, Дениса покликати? Він все ж таки досвідчений лікар.
Йой! Що ви там робите? Ще одну дзюрку мені.
Вибачте, я коли чую це ім'я, рука рефлекторно стискається. Не думаю, тато, що пластичний хірург обробить рану краще, ніж практичний лікар.
Йой-йой!
Чи може у вас, пане Шурко, сідниці застраховані на мільйон?
Я про то подумаю. Та.
Слухай, а Денис зробив тобі пропозицію?
Йой-йой, обережно. Я вас, я ті прошу. Слово то не згадуй, то ім'я проти ночі більше.
Все, все, мовчу, мовчу.
Не мовчи.
Так, але я відмовила.
О, оце правильно, оце правильно.
Йой!
Нема чого тобі по Львовах тими кавалерами розгулювати. Але чого він мені весь час дзвонить на телефон, а?
Хочу, напевно, тебе до Львова забрати.
Марія, рідна моя мамочка.
А.
Або мене.
Ні-ні-ні, ти повинна лишатися з пацієнтом. А я вже пішов, мене вже нема. Все, бувай!
А я!
Все, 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 мене вже нема. Все.
Янчу ти, Франсуа! Йой, а боже, то що витягли, ні? А, мамчу. А в кого ти є така? В того знайде снайпера?
В діда.
В діда.
Менше сидіти, більше гуляти і до весілля заживе. Не хвилюйтесь.
Якщо дожию.
Вечір добрий! А я думала, то Йосип.
Тебе що, мама прислала з чемоданом вибачень?
Ні, то мої речі. Ми з мамою посварилися, і я з хати пішла. Думаю, раз ми з Йосипом того, то я того можу в нього у вас трішки пожити, якщо ви не проти.
Та що я маю бути проти? Якщо ти від поганої людини прийшла до хорошої. Бо я знав. Я ж відчував, що не треба посудомийну машину купувати. Невісточка моя золотенька.
А то економія!
А я ще можу вечерю приготувати, щоб ви цей бутерброди в сухом'ятку не тріскали.
Добре, добре. Та й зайвий підпис мені не завадить. Йосипе!
А.
А ну ходи сюди. Маю для тебе сюрприз.
Останній сюрприз від тебе був, коли мені на 13 років Святий Миколай чайний сервіз приніс. О, Свєха. А ти що тут робиш?
Вона з хати втекла. Тепер буде жити з нами. Правда, класно.
Я коли був на заробітках в Португалії і не мав де жити, то спав в картонній коробці.
Бачу, ти мені не радий, піду в ліс ночувати з вовками. А ти живи з татом все життя.
Ти мене не так зрозуміла. Я то одне, а ти то зовсім інше. Тобі в ліс не можна.
Я бачу, який ти радий.
Я дуже радий, я то спеціально роблю, щоб тато не передумали.
Та ти що, щоб я передумав? Та ніколи в житті.
О, Дмитре, а ти спізнився. Тут Катерина цілу годину у Шурковій спині копресалась.
Ну, я не думаю, що мені це дійство дуже хотілося б бачити.
Добре, що прийшов, синку, буде кому докторку додому провести.
Навіщо?
Ти можеш хоч раз не сперечатися?
Ви знаєте, я справді можу дійти сама.
Ні-ні, то ти в себе в городі там будеш сама ходити, а тут ліс, ведмеді. Та й взагалі мужчини на світі, аби нас супроводжувати. Чи ти можеш тільки язиком ляпати, Дмитрику?
Прошу, мадам.
Мадмозель.
Прошу, мадмазеля.
Дякую.
А ви впевнені, що то проблема в воді в криниці?
Ой-ой-ой. Случайность исключается. Снаряд в одну воронку редко попадает, а нас как-то с Колей целый день бомбит.
Підозрюєте когось?
Да из нас троих только Катя не пострадала.
Ні, Катя, в неї алібі, її весь день шукали, а потім ще півночі.
Так что, еще один глухарь, господин начальник?
Та не бійся. У мене камери спостереження є. Ми завтра розберемося.
Ага.
То я піду ще в Миколи покази візьму.
Давай, да.
Ой, не переживайте так, зятьок, все буде добре.
А я вам більше не зятьок. Тому що із-за вашого кіпіша я не зробив пропозицію Каті.
Ех, ну тут ще треба подумати, чи годен ти породичатися з мільйонерами.
А зараз до Львова пішки підете.
Так я ж жартую.
Ой, перебіситься через тиждень-два, та все буде нормально. Ти, головне, не поспішай. Дай їй трохи прийти до тями. Ну, один тиждень. Ну, краще два.
Ага, її тільки залиш тут в селі. Зразу ваші місцеві донжуани їй проходу давати не будуть.
То, оті куляпські рейнджери. <laughs> Моя принцеса не така. Куди там селюкам до неї? От інша справа ти. Ух, Йосип драний.
Ти вибач мене за те, що я на тебе накричала. Тепер я розумію, якого переполоху ми з батьком влаштували.
Та я ж лісник. Звик до криків диких звірів. Ну, я маю на увазі зозулю там ку-ку-ку-ку, всяке таке.
Дмитро, я хочу тобі подякувати.
Та то більше дружок тебе шукав.
Подякувати за те, що не дав мені зробити найбільшої помилки в моєму житті.